Продовжую. Стаття номер 4 нам потрібна тепер. Ну, тут от є військове командування, ким назначається, правова основа, що там президент дає, парламент підтверджує і все таке інше. Стаття номер 4. Військові адміністрації. На територіях, на яких введено воєнний стан для забезпечення дії Конституції та законів України, забезпечення разом із військовим командуванням запровадження та здійснення заходів правового режиму воєнного стану, оборони, цивільного захисту, громадської безпеки і порядку, захисту критичної інфраструктури, охорони прав і свобод, законних інтересів громадян можуть утворюватись тимчасові державні органи, військові адміністрації. Стаття... Да, до речі. Указ Президента України номер 68 від 20.22 про утворення військових адміністрацій. На виконання закону України про правовий режим воєнного стану для здійснення керівництва у сфері забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку встановлює утворити військові адміністрації. В Києві, до речі, є. Ну і тут далі про них розписано. Тут коротенький указ президента. Продовжуємо. Стаття номер 8 тепер нам потрібна. Порядок введення воєнного стану. Це про що я казав. Указ президента про введення воєнного стану. Припинення та скасування воєнного стану. Коли війна закінчиться, тоді й буде припинення. Стаття номер 8. Заходи правового режиму воєнного стану. В Україні або в окремих її місцевостях, де введено воєнний стан, військове командування разом із військовими адміністраціями у разі їх утворення можуть самостійно або із залученням органів виконавчої влади, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування запроваджувати та здійснювати в межах тимчасових обмежень конституційних прав і свобод людини і громадянина, а також прав і законних інтересів юридичних осіб, передбачених указом Президента України про введення воєнного стану. Такі заходи правового режиму воєнного стану. Далі йдуть підпункти. Нас цікавить підпункт номер 6. 6. Встановлювати у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, особливий режим в'їзду і виїзду, обмежувати свободу пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також рух транспортних засобів. Тобто, ви, мабуть, помітили, якщо подорожували по Україні, що є блокпости, де перевіряють ваші паспорта. Тому що вам можуть заборонити виїжджати, наприклад, з Києва.
Заборону про виїзд за кордон буде далі. І так, сьомий підпункт. Перевіряти у порядку, визначеному Кабінеті міністрів, документів у осіб, а в разі потреби проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян за винятком обмежень, встановлених Конституцією України. Тобто у вас можуть перевіряти права військові, ТЦКшники, на блокпосту, поліція. У всіх в них є повноваження перевіряти ваші документи, оглядати ваші речі, відкривати багажники, перевіряти все, що їм заманеться, тому що це законом прописано, щоб ви вибухівку не провезли. І так, тепер 10-й пункт. Встановлювати у порядку, визначеному Кабінеті міністрів України, заборону або обмеження на вибір місця перебування чи місця проживання осіб на території, на якій діє воєнний стан. Тобто вас можуть під... Не. Що я й казав. Вас можуть не випускати з Києва. Оце підпункт 10. Підпункт 12. У разі порушення вимог або невиконання заходів правового режиму воєнного стану вилучати у підприємств, установ і організацій усіх форм власності окремих громадян електронне комунікаційне обладнання, телевізійну, відео, аудіоапаратуру, комп'ютери, а також у разі потреби інші технічні засоби зв'язку. У вас мають право забрати телефон. Мають право, тому що ви можете бути диверсантом. І це законом прописано, так що телефоном перед ТЦКшниками не махайте. Вони у вас заберуть і будуть праві, а ви будете злочинець. Або дебіл, тому що 15 хвилин, щоб прочитати закон, немає в тебе, блін.